Почнемо з того, що Це Де У вирішила порятувати всіх німців і не тільки, і почати з міні-джобів, якими живуть до восьми мільйонів людей. Підробіток, який мав би бути тимчасовим, раптом оголосили соціальною пасткою. А далі ще веселіше. Не пройшло і десяти років, як Німеччина, уявіть собі рівень діджиталізації, хоче засунути водійські права в смартфон. Ти ба, чудо яке. Але поки не придумала, що робити, якщо водій п'яний, а права в айфоні і не відбираються. Потім країна з найбільшою економікою Європи раптом з'ясувала, що жити людям ніде, мінус півтора мільйони квартир і жодних швидких рішень. На цьому фоні канцлер Фрідріх Мерц просить німців працювати довше і менше хворіти. Ось так, все. Всі хвороби відміняємо. А профспілки вже розігрівають плакати на вулицях. А на закуску Європарламент, де зелені, ліві і А Ф Д там голосують разом, блокуючи мега-угоду з Північною Америкою і ламаючи той самий брандмауер, про який так люблять говорити. Коротше, сьогодні про те, як у Німеччині і Європі намагаються щось покращити і роблять це максимально нервово. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Підписуйтесь на мій новий канал, це дуже важливо для мене, я слідкую за кожним підписником там. Сьогодні також повинен бути там новий випуск. І не забувайте про Телеграм, бо всі новини там несуться. І поїхали ж до наших сьогоднішніх новин. Поки готував цей матеріал і почав записуватись, прийшла новина про те, що США вийшло із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Всі деталі читайте в нашому телеграмі. А я вже буду починати з тими новинами, що вже є. А Європарламент тимчасово заблокував угоду про вільну торгівлю між Є С і країнами МЕРКОСУР. Це може суттєво затягнути запуск угоди, яку лише кілька днів тому підписала Урсула фон дер Ляйн у Парагваї, котрий вчора таки не відбувся знову вотум недовіри. Ось не пройшло. Зелені, ліві та А Ф Д несподівано опинилися в одному таборі. Їхній аргумент – угода може вдарити по європейських фермерів. Дешевші продукти з Південної Америки нібито заповнять ринок. Ой, як погано, коли продукти подешевшують. Я оце іноді, чесно кажучи, не розумію. Я розумію всю складність там економіки і всіх відносин, але давайте так, ну якщо ринок складається так, що щось невигідно вирощувати тут, вирощуйте щось інше, що вигідно, займайтеся тим, чим вигідно, а не е, штучно підтримуйте ось цього Франкенштейна, котрий без підтримки просто вмре. Ось мені про європейських фермерів ось ця історія таке нагадує. Або ну, в парламенті скажіть прямо, ми вас будемо все одно підтримувати, ми будемо вам давати дотації, бо це там яка, наприклад, там продуктова безпека, тому ми будемо робити це. І закрити все це питання. Ні, ми будемо туди-сюди, ось ці протести нещодавно перекривали.
Дороги фермери і в Німеччині, і у Франції, і у Польщі, і таке інше, в Чехії також, і Італії було також. По всій Європі, коротше, прокотилися. Тому, але новина тут не про це. Новина тут про те, що зелені і ліві голосують із А Ф Д у Європарламенті. Тож, як ми бачимо, ось ця угода з МЕРКОСУР зависає між політикою, фермерськими страхами і геополітикою. А Брандмауер цей у Європарламенті цього разу, ну, чесно кажучи, не те, щоб дав тріщину, просто вони опинилися по одну сторону барикад. От і все. Тому сильного скандалу тут я не бачу, котрий роздувають журналісти. А уряд Німеччини хоче спростити бюрократію, хоче, але не може, <laughs> хочеться сказати. І один з таких кроків – це цифрові водійські посвідчення у смартфоні. Ви уявляєте, яке чудо? Дії ще не снилося, це вже п'ятнадцять чи скільки, десять років. І запустити його планують до кінця двадцять шостого року, тобто раніше, ніж по всьому Є С, тому що в Є С його хочуть запустити до тридцятого року. Тож як це працюватиме? Через новий застосунок І К Ф Ц від Федерального автотранспортного відомства. І у ньому можна також буде зберігати технічний паспорт і водійські права. Але я хочу сказати, цифровізація в Німеччині, багато застосунків, ті, що є в нас, всі зібрані, можна так сказати, в дії. Ось все це в Німеччині, на жаль, розкидано по дуже сильно багатьом застосункам. Тобто і цифрова аутентифікація є, наприклад, через Deutsche Post це робиться, там окремі костилі. Е, ті самі е, посвідчення по Ausbildung і Weiterbildung також є в цифровому вигляді у застосунку. Також, о чудо, є онлайн-банкінг нормальний, і нормальні цифрові банки також в Німеччині є. Але, наприклад, в мене історія така, коли я захотів зареєструватися і проходив, а це онлайн-банкінг, і, відповідно, нема відділення, куди прийти, а в нас Aufenthaltstitel у всіх прострочені, як ви знаєте. І, відповідно, проходити цю аутентифікацію треба не напряму в банку, тому що без Aufenthaltstitel дійсного не можна це зробити, а через ось цей костиль з Deutsche Post. Але все одно це не працює, і я, мабуть, витратив, ну, кілька днів я намагався собі зробити нормальну картку, де транзакції, уявіть, відображаються прямо як в Україні. От так ти провів карткою і одразу відобразилась транзакція. Це називається послуга, якщо у когось не просрочений, хоче зробити нормальну собі банківську картку, це називається послуга, її потрібно контролювати. Real-time SEPA це називається. Тому, коли будете замовляти, контролюйте цю штуку, і коли вона є, це означає, що у вас все буде проходити Абсолютно швидко, абсолютно як ми до цього звикли, як це робить увесь сучасний світ. То що, тож з однієї сторони цифровізація приходить до Німеччини з цифровими водійськими посвідченнями, це все добре, але ви розумієте, в який головняк це вони роблять з окремим якимсь застосунком і таке інше, з п'ятнадцятью реєстрацій і пін-кодами по пошті. Ви знаєте, як в Німеччині все це буде. Тому, ну таке. А у Німеччині житлова криза вийшла на історичний максимум. За оцінкою інституту Пестель, ще наприкінці двадцять четвертого року країні вже не вистачало один і чотири мільйони квартир. І швидкого покращення ніякого не видно. Ще й, як завжди, знаєте, хто винен? Українці ж понаїхали один і два мільйони українців. Уявляєте, наскільки ще ми погіршили ситуацію із орендою квартир? Так, тому це ми винуваті, це точно. Тож, чому ситуація не змінюється? Будують лише приблизно двісті тисяч квартир на рік, а це вдвічі менше, ніж потрібно. Тому, якщо українець не на будівництві, він вже винуватий. У дві тисячі двадцять п'ятому збудували лише двісті двадцять тисяч квартир, і це антирекорд. Соціальне житло майже не зростає, а його кількість впала до одного мільйона квартир по всій країні. При цьому половина з двадцяти трьох мільйонів орендованих домогосподарств має право на соціальне житло. Ось така халва. І у цьому матеріалі кажуть про те, що потрібно подвоїти цей фонд, і аналітики також кажуть, що без масового будівництва Німеччина не зможе вийти з економічної стагнації. Немає де жити, складно залучати мігрантів на ринок праці. Бізнес не росте, економіка буксує. Окремо критикують федеральну владу, звісно, гроші на житло виплачують розтягнуто на п'ять років, через що землі змушені анонсувати, авансувати проекти, і це гальмує будівництво. Найбільше страдає від цього німецька молодь до двадцяти п'яти років, студенти та учні. Це дискримінована, можна так сказати, група, каже це в матеріалі. п'ятдесят три відсотки місячного бюджету студента в середньому витрачають лише на житло. Цікаво, скільки українські студенти витрачають на житло у відсотках. Я думаю, відсоток вищий. І також дедалі більше бейбі-бумерів виходять на пенсію з малими доходами і не можуть дозволити собі старе житло, вимушені переїздити на щось більш дешевше. І експерти називають це витісненням літніх із міст. А люди з інвалідністю фіксують фактичну ізоляцію взагалі від ринку житла. І пропонують квоти та пріоритет у соцжитлі, інакше ситуацію не буде як зламати. Найгірша ситуація в Північній Рейн-Вестфалії – мінус триста сімдесят шість тисяч квартир, Баварія – мінус двісті тридцять три тисячі і загальна потреба до дві тисячі тридцятого року до двох і чотирьох десятих мільйона нових квартир.
Висновок можна зробити такий. Можу я вам зробити висновок в стилі А Ф Д. Треба вигнати всіх біженців і, відповідно, багато квартир звільниться. А туди поселити студентів, і вони вивчаться, і мігрантів трудових, і, відповідно, підіймуть економіку. Все, в принципі, дуже просто і логічно. Як вам такий варіант? Напишіть в коментарях. Канцлер Фрідріх Мерц вже тижнями готує німців до болючих реформ. Працювати довше, швидше шукати роботу, менше брати лікарняні. Але профспілки сказали ні і відкрито погрожують спротивом. Провели червону лінію, і голова Д Г Б Ясмін Фахімі заявила прямо: вісьмигодинний робочий день недоторканий. У разі змін закону про робочий час буде лише конфлікт, тобто шантаж і погрози. Соціальна держава не є причиною економічної кризи, а розмови про довшу роботу не наповнять портфелі замовлень. І от у профспілкових колах вже обговорюють масові демонстрації проти уряду Мерца. Бізнес тисне також з іншого боку, паралельно роботодавці вимагають ще жорсткіших реформ від уряду Мерца. Пропонують обмежити виплату допомоги з безробіття дванадцятьма місяцями, податкові послаблення також хочуть вони, і неоплачувані дні хвороби також хочуть вони. Голова об'єднання роботодавців Райнер Дульгер говорить про велику реформі... реформаторську програму. І от, як то кажуть, наш постріл везде поспів, вибачте за расизм, і от Гренландія виступила і тут як каталізатором, тобто без Трампа не обійшлося. Тому що бізнес заявляє, що конфлікт навколо Гренландії змінює все, тобто в усьому винен Трамп. Ось. І Німеччині, мовляв, потрібна сильна економіка, щоб фінансування, фінансувати зростання військових витрат і витримати нову геополітичну реальність. І також не забуваємо про погрози мит, котрі відмінили, але ну, те, що на цьому тижні або на наступному це тричі ще не зміниться, це ж не факт. Тому звідси від бізнесу і вимога, що чинний коаліційний договір, він застарілий, потрібен новий, орієнтований лише на зростання. Тож, як висновок, можемо зробити так. Мерц опинився в лещатах. Про це, до речі, і новий випуск на іншому каналі «Європа без міфів». Мерц там також опинився в лещатах. Ось. З одного боку, профспілки готові до вуличних протестів, з іншого – бізнес, який хоче урізати соціальні гарантії. Тож соціальний компроміс у Німеччині тріщить, і цей конфлікт може стати одним із найгостріших за останні роки. І коаліції, як ми розуміємо, подібна риторика міцності також не додає.
В усьому винні мініджоби. У Німеччині <laughs> можуть радикально обмежувати мініджоби, і ініціатива йде від соціального крила Це Де У. Відповідну пропозицію винесуть на партійний з'їзд наприкінці лютого, пише видання «Штерн». У чому ж проблема за версією Це Де У? Мініджоби давно перестали бути перехідним варіантом і перетворилися на паралельний світ праці. І критика тут іде жорстка. Мініджоби знижують трудові стандарти, сприяють тіньовій зайнятості, викривляють конкуренцію, залишають людей без пенсії та соцзахисту. Уявна вигода, більше грошей на руки обертається втратою безпеки, йдеться в документі. Ось так. Особисто моє спостереження також <laughs> є. Про те, як в мене був досвід, як ви знаєте, я працював на кухні в готелі, і в готелі просто всі працюють на мініджобах. Тому що така лазівка є, і це не тільки в одному готелі. Більшість ось такого технічного персоналу працює на мініджобах, і вигідно власникам та керівництву готелів їм краще найняти там трьох-чотирьох людей, котрі будуть закривати всю цю вакансію на мініджобами, ніж утримувати одного працівника. І тут є, відповідно, дві, ну, така виделка. З однієї сторони, е, така ситуація, ну, саме з готелями, вона знижує е, ціну е, номеру в готелі, так? Е, і, відповідно, е, подібна перевага прямо пропорційно е, е, віддзеркалюється на туризмі, ну, наприклад, мюнхенському туризмі, так? Тут і так ціни високі, а так, якщо все ще зробити більше, то ціни зростуть і, відповідно, вся хорика і готелі всі потрошку програють. В ітогі туристичний потік може на якісь відсотки знизитися і, відповідно, на якісь відсотки вакансій стане менше. Тому тут палка така в двох кінцях, і не можна так ось казати прямо, що це погана історія. З одного боку, так? Тому що йдеться, є робота чи нема. А з іншого ж боку, ну дійсно, міні-джоб це е, нуль, е, скільки, нуль шість, ні-ні, нуль шістнадцять відсотка е, відповідно від одного рентапункту. Тобто, щоб заробити один рентопункт, треба, ви уявляєте, скільки років працювати. Тому міні-джоб дійсно вона не сплачує е, до пенсійного фонду і купи інших фондів, відповідно, це, ну, соціального захисту від цього немає ніякого. Ось так. Тому як перехідний період дійсно е, до формату міні-джобу є питання. При цьому ж всьому вісім мільйонів людей працюють у міні-джобах. І в дві тисячі двадцять шостому році він підросте до шістсот трьох євро на місяць за сорок годин праці. Тож, що пропонує Ц Д У? Поступово згорнути взагалі міні-джоби і перевести їх у звичайну зайнятість із соцвнесками. Залишать винятки лише для школярів, студентів, пенсіонерів і, як то вони збираються відрізнити, справжніх підробітників. Оце мені подобається. Для решти планують зробити окрему податкову категорію з вищими соцвнесками для реального захисту. Програми профнавчання, щоб перейти до нормальної роботи. Тож попереду буде важка дискусія, тому що для цілих сегментів, наприклад, хоріки, так, офіціанти, кафе, ресторани, готелі і все таке інше, буде все це набагато стане дорожче, якщо міні-джоби приберуть. Це, в свою чергу, як я ще раз казав, відобразиться, по-перше, на туризмі, ну і внутрішньому споживанні подібному також відобразиться це. Тож, поки всі дивляться на Давос, рахують заяви Трампа і обговорюють, чия ж таки Гренландія, може здатися, що в нашому свинарничку тиша і лише солома шуршить. Але, як бачите, поки глобальні новини з'їдають всі стрічки новин, на ближньому рівні теж відбувається багато цікавого. Просто без фанфар, але із прямим впливом на наше із вами життя. Тож світ може і далі гратися у велику геополітику, а ми подивимось, що міняється конкретно для нас тут і зараз. Побачимось!